Він ще парує після того, як по ньому проходять багатотонні катки. Поки погодні умови дозволяють, міські шляховики взялися відремонтувати одну з дорожніх артерій у Холодногірському районі. Кілька днів підготовчих робіт, і ось техніка встелює новенькі шари асфальтобетону. Дорога на очах стає рівною, без жодних ям та напливів, що були тут раніше.
На даний час проходить поточний ремонт вулиці Євгена Котляра на ділянці від вулиці Чоботарської до вулиці Великої Панасівській. Загальний обсяг робіт близько 14 тисяч квадратних метрів. Буде укладено більше ніж 1700 тонн асфальтобетонної суміші. Дана ділянка дороги була в дуже жахливому стані, багато років не було ремонту, тому було прийнято рішення відновити покриття. Спочатку було зрізане старе покриття, потім було уложено відновлювальні шари, так називаємо вирівнюваний шар асфальтобетону. І на даний час проводимо верхній шар асфальтобетону, вкладаємо, так сказати, слой зносу. На ремонтуємій ділянці рух обмежено, рух організували по зустрічній смузі автотранспорту. Також нашим підприємством були виконані роботи з ремонту внутріквартальної дороги в Холодногірському районі. Також було вкладено більше 24 тисяч квадратів асфальтобетонної суміші на проспекті Олександровському. І в планах в нас ще до кінця року зробити перехрестя вулиці Матюшенка та вулиці Шевченка. Там загальний обсяг робіт близько 12 тисяч квадратних метрів і буде укладено десь більше 1500 тонн асфальтобетону. Працюємо для харків'ян, щоб наші вулиці були найкращі в Україні.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.